Так, майже цілодобово ремонтують автобуси та маршрутки, знищені ворожою ракетою. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня снаряд російських терористів влучив найбільше А Т П Дніпра. Тоді місто втратило сорок вісім великих і шість середніх автобусів. Ще близько сотні одиниць міського транспорту було пошкоджено.
Скло, поли, двері, все, що могло б побити, погнути вибуховою хвилею, все погнуло і побило. І так більше такого особливого нема. Останки ви бачили, які осталися, ті, що не підлягають.
Окрім рухомого складу А Т П, постраждали й будівлі підприємства. Ремонтні цеха та адміністративні приміщення пошкодила вибухова хвиля.
Було пошкоджено промислове підприємство наше, ремонтні цеха, адміністративна будівля, ну, ще були понівечені, ну, там шиномонтаж, мійка автобусів, рихтовочні цеха, малярка. Кругом повилітали вікна.
Вже майже місяць підприємство не може виконувати пасажирські перевезення в повному обсязі, тож всі зусилля кидає на відновлення рухомого складу, що піддається ремонту.
Ми відбудували майже сорок середніх автобусів міських маршрутів, приблизно десять великих автобусів «Вольво» повишеної комфортності. Зараз на ремонт чекають ще автобуси. Пошкодження різні, від заміни лобового скла до відбудови салона.
За словами директора підприємства, відновлювати відразу почали транспорт, на який були деталі. Це автобуси середньої місткості. З великими автобусами, каже, справа складніша, купити готове скло на них неможливо. Все виготовляють під замовлення, а це процес досить довгий.
Виготовляють десь на тиждень там п'ять, не більше п'яти одиниць. Ну, відновлюємо. Ви ж бачите, ось це поруч зі мною, за мною стоять автобуси, які підготували. Завтра должны, должны ще привезти там п'ять одиниць лобових. Завтра їх будуть встановлювати, потім там десь там три-чотири дні попрацюють, перевірять електрику, перевірять усе. І ну, я думаю, що вони вийдуть на лінію там десь наприкінці наступного тижня.
Працювати, кажуть, мотивують люди, які з перших днів підтримують А Т П хто чим може. Містяни вражають бажанням допомогти, ділиться Михайло.
Грошей немає, але можемо надати допомогу мастильними матеріалами. Пишаєшся тим, що ти українець, і пишаєшся тим, що ти дніпрянин.
На підприємстві обіцяють не припиняти роботи, поки весь рухомий склад, що піддається ремонту, не вийде на рейси. Наразі на ремонт ще чекає близько тридцяти великих автобусів і десять середніх. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.